двадцятого грудня на засіданні виконавчого комітету міської ради схвалили проєкт бюджету Житомирської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Про суму бюджету та основні видатки розповіла перша заступниця Житомирського міського голови Світлана Ольшанська.
Це буде бюджет утримання громади, виживання громади і також підтримки Збройних сил. На сьогодні ми говоримо про суму близько триста мільйонів гривень, яка вже затверджена буде в бюджеті завтра і передбачено. Можливо, завтра ще депутати відкоригують сторону збільшення цю суму. Однак ми точно розуміємо, що це та сума, яка сьогодні дозволяє бюджет передбачити, виділити. І по аналізу як дохідної частини, так і витратної частини, тому що вже є розпорядження міського голови про оптимізацію повністю життєдіяльності міста в розумінні як самої міської ради, так і комунальних підприємств. І потім буде відкориговано і в сторону збільшення також буде уточнено вже по аналізу даних Збройних сил.
Основні видатки будуть на що?
Якщо ми говоримо основні видатки, це буде галузь освіта, галузь культура, безпека громади. Ось і все.
А скільки коштів виділять на Зе Ес У і а, оборону?
триста мільйонів. Це будуть кошти, які близько двісті мільйонів, це будуть кошти, які будуть виділені у вигляді субвенцій, і на сто мільйонів передбачена закупівля та передача майна за зверненням військових частин.
Директорка департаменту бюджету та фінансів міської ради Діна Прохорчук каже, що через те, що з місцевого бюджету вилучили військове Пе Де Ф О, бюджет громади на наступний рік зменшився.
Наступний рік, ви бачите, мінус майже мільярд сімсот – це втрати за рахунок того, що ми недоотримуємо, взагалі не отримуємо податок на доходи не, не лише військових, а правоохоронних органів, органів безпеки, які розташовані на території нашої громади. Якщо порівнювати, то двісті дев'яносто три мільйона і весь бюджет розвитку Житомира на наступний рік планується триста двадцять один мільйон. Тобто фактично ця сума така сама, як бюджет розвитку громади.
Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.